Приїхала нова екофлошка Delta два. Заказував на Pinduoduo. Це вже друга. Розпаковуємо. Включай. Да, що там мені сюди? Power. Не знаю, що сюди вони положили. Так, ця екофлошка нам обійшлася в двадцять з половиною тисяч. Разом з доставкою. Сама екофлошка була дванадцять вісімсот. Пожалуйста. Гарантийка. Набір.
А що це таке?
Провода. Всяке барахлишко. Сейчас покажем, що тут. Ну, так же само запаковано. Це вже, до речі, це другу вже Дельту два я беру. Попередньо в мене була, є огляд на Riviera Pro два. Я її продав. Тут навіть трошки інші кабеля, це я не знаю, що будемо збиратися, це до автомобіля. Ну і така на питання. Переходнички в мене є. Скину в описі посилання. А хоча посилання я не скину, там вже Pinduoduo. Ну, пишіть коменти. Я дам посилання, де я брав. І пізніше я зніму огляд, як працює котел на цій станції.
Так, дивіться, запустив я екофлошку. Так же само, як в попередньому відео Рів'єру я запускав через такий же стабілізатор. І котел в помилку зайшов. Дивно. Зараз попробуємо інший метод. Так, заживив я по-іншому, через від розетки кабелем. І отак от. Бо я так розумію, що котел не бачив заземлення, хоча дивно, що на Рів'єрі все працювало нормально. Ну, сто ват бере. Все, все робить, котел чітко робить. Без питань. Зрозуміли, так? Як я підключив. Вилка-вилка в розетку з заземленням. Добре, пишіть коменти, кого що цікавить, питання які.